Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Не лай мені. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Коли мій маленький синок, у кожного батька приходить час, коли треба розказати головне, коли вже може почути, запитав мене: ну все ж таки, що ж, чим відрізняється українець від інших? Я кажу те, що мені сказав батько. Прочитай Кобзаря, хоча б «Розриту могилу». І якщо у тебе буде щемити тут, ти українець, незалежно від того, що в тебе записано в паспорті. Спасибі тобі, Кобзар. Ми пам'ятаємо твої.
Мене маленького за руку і в школу хлопця повела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава. А слава — заповідь моя.
А ти, пречистая, святая, ти, сестро, Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле віднесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим повела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я.
О, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, із казарми нечистої чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я
Чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Ці рядки 24-річним Тарасом Шевченком були написані 175 років тому. Чи почули ми його? Прочитали і сказали собі: та ж москаль – це лиш вояк царської армії, який збезчестив українську дівчину. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже, а що вродить з того плачу? Могилова, брате, не заревуть в Україні вольнії гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України не заріже. Викохає та й продасть в різницю москалеві. Цебто, бачиш, лепта удовиці престолові, отечеству. Ці рядки 30-річним Тарасом Шевченком були написані 170 років тому. Відродження української інтелігенції та вільнолюбивого селянства, зомбування хрущовсько-брежнівською блекотою вцілілих українців у роки радянської окупації. А Шевченко попереджав і не втомлювався нагадувати. За 360 років від часів Богдана українців ніхто, ні турки, ні поляки, ні німці, ніхто так масштабно і безжалісно не нищив, не принижував, не манкуртизував, як оте агресивне, ментально-імперське плем'я, що й назву у нас украло, історію нашу присвоїло, всі ті століття прагне душу нашу споганити. Сьогодні Росія, остаточно втрачаючи Україну, вже відверто пішла війною. Але ми вистоїмо. Ми скинули жалюгідного диктатора, московського холуя і його захланну кліку, яка ставила на керівні посади безбатченків, дядьків отечества чужого, відвертих ворогів, що свідомо руйнували нашу безпеку, заколисували нашу пильність, притлумлювали нашу гідність у підростаючому поколінні.
Ми в наших степах не дозволимо більше правити штучному інтелекту і руководителям движений, які всі ці роки вправляли в наші мізки як норму схиляння перед колонізаторами царського і більшовицького розливу, наслідуючи брехливу російську історію. Ми повинні побудувати таку систему контролю, який би не дозволяв владоможцям безпардонно відбирати в людей надбане добро та ще й примушував їх дякувати своїм грабіжникам. Ми шляхетна нація з тисячолітньою історією і культурою. Ми обраний Богом народ з родючими чорноземами і чулим серцем. І якщо сьогодні на мітингах ми вигукуємо «Слава нації, смерть ворогам», то не тому, що хочемо смерті, а тому, що свідомі своєї сили себе захистити і попереджаємо наших одвічних карателів. Нас, мирних гречкосіїв, століттями упосліджували, а ми винайшли світові зерно і колесо, конституцію і демократію, невидимі промені, телебачення, комп'ютер. Ми дали світові безсмертну українську пісню, а нам наступають на горло. Годі! Годі, так казали гайдамаки, мазепинці, петлюрівці, бандерівці, рухівці. Але тільки сьогоднішніх нас, українців, Майдан наш і Небесну Сотню нарешті почув світ. Весь світ, вся планета. Світ почув Шевченкове «Борітеся, поборете» і побачив підступний оскал кремлівського запухлого Гітлерика. Світ уже зробив висновок. Українська хода триває. Наша пісня, наша слава не умре, не загине. Ми свідомі свого призначення. Кохайтеся, чорнобриві.
Чи згадають сиві кручі ті часи грозові, як стогнав, ревів ревучий в кобзаревім слові? Україно, пам'ятаєш, хай згада Славута, як тебе ворожі зграї закували в пута, Стогоніли злі копита по твоєму полю, шли загони боронити твою славу й волю. Час настав, кайдани рвіте, клич лунав громаду. Ген летіть широким світом, кобзареве слово. Україно, зоре ясна, сторона вишнева, над тобою не погасне слово кобзареве. Ген несіть козацьку раду від роду до роду, ген лети широким світом, кобзареве слово.